Було на світі плем'я інки. Було на світі і нема. Одних приставили до стінки, а других вбили крадькома. Кого улещено дарами, кого утоплено в крові, тільки храми, храми, храми стоять по груди в кропиві. І тільки вітер, вітер, вітер. І тільки сонце, сонце, сон над нерозгаданістю літер на скелі дикий, як бізон, і в місто, ввінчене в могили, гібрид валторни і кота напнеться нервами тугими на звук священного щита. Удар! І ще раз бовкне глухо в клубу чужинців і заброд. Асфальтами залите вухо не знає імені народ. Слава Україні! Разом переможемо!